Поїхали, вкатають трошки цей ячмінь, щоб не... Ну, щоб легше було косити потім. Бо дуже таке воно, ну, не таке, як хотілося би. То вкатають котком. Не можу щось зблизити. Денис тренується на тракторі їздити. От. І трішки буде краще, як вкотяно. Ось ми під лісом вже два рази пройшлися. Ось другий раз йде від пшениці котком. І буде краще, буде більш рівніше. Так що ось так. Їдуть. Так здається на телефоні, що так далеко, а насправді дуже близько. І що кусок такий здоровий, а так то тут, ну так, і не маленький, і не великий кусок. Я навіть не скажу, скільки тут соток. Підростає батькові поміч. Красота. Да, порівняно з тим, де не вкатано, то тут вкотано, то вже прикольніше, як то кажуть, бачите, відрізняється зовсім. Денис уважний, бачу, дивиться, щоб їхати рівненько, так як треба.